Меморіальну дошку відкрили ще одному буковинському герою Олександру Лізіну, який загинув, боронячи рідну землю від російських окупантів. Пам'ятну дошку встановили на будинку, де жив захисник. Про життєвий шлях героя далі у випуску.
З квітами та лампадками у руках дружина, батьки, друзі, сусіди та знайомі зібралися біля будинку, де колись проживав полеглий військовослужбовець Олександр Лізін, який віддав життя у боях з російськими окупантами за волю, незалежність та територіальну цілісність України. Там йому встановили пам'ятну дошку. Сам Олександр працював у сфері IT та професійно займався спортом, розповідає мати героя.
Працював айтішником в сфері бізнесу. Вчився гарно, закінчив технікум, закінчив університет, був кандидатом у майстри спорту з пауерліфтингу. Був гарною людиною, дуже гарною.
На захист України Олександр Лізін став у жовтні 2022 року. Одержав звання сержанта та служив у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді.
26 жовтня була відправка його. А перше його завдання, вони виїжджали, це вже він місяць був на навчанні в Житомирі, а потім, починаючи вже з січня місяця, він вже поїхав на перше своє завдання. Також він навіть там не відпочивав, він хлопців долучав до спорту. Вони
Да, є гарні відео.
зробили з будинку, якого люди там полишили, вони зробили спортзал. І він також хлопців залучав до здорового способу життя, щоб також займалися своїм здоров'ям, психічним здоров'ям. Тому що все рівно, навіть будучи там на нулі, потрібно мати здоровий дух.
Утім, 10 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання його життя обірвалося.
БТР наїхав на міни. Був взрив. Взривна волна забрала життя мого сина і ще п'ятьох таких, як він.
До слова, Олександр Лізін нагороджений орденом за мужність третього ступеню посмертно та медаллю на славу Чернівців, також посмертно. Поховали героя на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.